Доброго раночку всім! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Бачите, сьогодні у нас мінус сім. Але тут і місце затишніше, можливо, і більше. А хочу сьогодні поговорити, бачите, то, що червоніє, то не звертайте увагу, то я так чимерники прикрила, там бутони такі вже квіти. Хочу поговорити сьогодні про топ п'ять моїх вічнозелених чагарників. Не рослин, а чагарників. І розпочну, знаєте, як завжди люблять, ото, знаєте, будь-яка гра чи що. <laughs> Бо тут на місці просто, з п'ятого місця. Кого ж я на п'яте місце поставила і чому? Ось, бачите, у мене лавровишня. Це підрід вишня, рід слива, сімейство рожевих, ось так воно називається у науці. Бачите, які має великі листя. До речі, це різні сорти лавровишні, відрізняються формою листя і темпами зростання і так далі. Вона у мене виведена ось так деревцем. Приріст вона має доволі гарний, до пів метра. Але чому, чому вона на п'ятому місці? Ну, ось бачите, коли мороз, коли мороз, вона все-таки страждає. І якщо, наприклад, буде сильніший, там мінус п'ятнадцять і так далі, вона може скинути листя. Потім вона відновиться, звісно. Але в мене просто тут ще таке місце, що вона не захищена. Бачите, ось вітри дуже сильні. Боїться вона вітрів, але чим старша рослина, тим, звісно, вона краще виглядає. Ну, у мене ще там є ще два екземплярчики. Це вже якийсь інший сорт, у нього більш дрібніше листя. Ось бачите, як буріє. От коли морози сильніші, молоді листя, там, де були ще не сформовані, вони ось так буріють і на весну можуть опасти. А взагалі-то лавровишні є і вічно-зелені, ось показую вам. Так, ось, бачите, саме менше, саме менше страждає, бо її тут затишніше. І є навіть і е, частково листопадні, і є листопадні. Тому, коли хочете придбати, то дивіться, запитуйте у продавця, який це сорт. Тому через те, що вона ось таким чином може поступити, я її все-таки на п'яте місце. Хто ж у нас на четвертому місці?
На четвертому місці у нас ось така краса. Зараз скажете мені, чому на четвертому місці. Е, бересклет. Це бересклет японський. У нього зимостійкість теж не настільки висока, як, наприклад, буде після двадцяти градусів, його навіть уже вісімнадцять, його потрібно буде прикрити, утеплити, ну, взяти хоча б агроцю тканину або чимось іншим, тому що він теж може обмерзнути. Хоча молоді треба прикривати при меншій температурі. Але подивіться, який красень. Він досить гарно зростає на сонці, не вимагає поливів, це його плюс. Ну, різні сорти зростають по-різному, тому ось таке четверте місце. Красень, звісно. А тепер піду з вами до третього місця. А так не хочеться відмикати телефон, що я вже вирішила, тут воно все якось так ніби на місці. Ось цей чагарник, це жимолость шапкова. Вона прийшла до нас з Китаю. А лавровишня, до речі, прийшла з Турції до нас. От, дуже невибагливий, дуже гарно зростає, прекрасна рослинка, витримує і спеки, і все, але мінус знову <laughs> той же самий, що в двох попередніх. Вона може скинути теж частково листя. Але плюс той, що, наприклад, вона нижче формує себе, їй взагалі висота, ну, дуже дорослому віці вона до метра може бути, так? А от таких сантиметрів вона має двадцять, вона більше йде в ширину. Тому, якщо, наприклад, є сніг, то вона врятує сама себе і буде ось такою гарною. Сорти теж є різні, і у мене є сорти різні. Лише хотілося б вам піти показати, але дуже холодно. Є ауреа, чисто жовте листя, є, звичайно, зелена. І друге місце я віддаю падубові. Ось бачите, який би не був мороз, і він ось так нікуди там нічого не скидає, нікуди не опускає і виглядає декоративно, як і був. Чому, скажете, друге місце? А тому, що він зростає дуже повільно. Ось бачите, вже він квітування заклав. У падуба, до речі, різних кольорів може бути, потім насінинки, які формуються. Але, як розповідала пані Оля з каналу Кучерявий сад, дуже люблю слухати, як вона розповідає про рослинки, що утворює тільки тоді, коли є пара і саме Хлопчик і дівчинка. Ось, наприклад, Blue Angel і Blue, ні, Blue Prince і Blue Princess. Ось так, якщо їх посадити разом, то вони вам дадуть ягідки. До речі, ягідки можуть не бути не тільки жовтого, а навіть чорного, білого, червоного кольорів. Ось, єдиний мінус, що зростає вона дуже повільно, ця рослинка. Заявлена до трьох метрів, але ось так, <laughs> ми вже так, мабуть, не знаю скільки. Ну, другий рік, ще мало. І перше місце, навіть, ні, покажу вам в другому місці її. У мене їх декілька є. Тут вона трошки заховалася між пенісетумом. Але ось погляньте. Хто не має такого ще чагарника, я вам рекомендую. По-перше, змінює трішки колір взимку на такий яскраво-бордовий чи темно такий червоний. Дуже гарне листя, яке абсолютно ніяк на морози не реагує. Воно таке на трояндове листя, бачите, схоже. Це родина барбарисових. Має ягідки дуже гарного синього кольору. Квітує десь у травні жовтим. Ось вже, бачите, заклала квітування. А потім будуть ягідки в кінці літа. І вони, до речі, їстивні. У них дуже багато вітаміну С. Такі кисло-солодкі. Так що тут не страшно, навіть якщо і дитина з'їсть. Роблять навіть джеми різні. Вона зростає, заявлено, до метра, але я бачила більші набагато. Десь до півтора, але більше йде в ширину. Тому на перше місце я її тому ще взяла, що вона швидко зростаюча. Вона буквально ось за два роки вона сформувала мені з маленького кущика ось таку вже куртину. Тому можна прикрасити. А ще зростає вона, до речі, прекрасно як в тіні, так і на сонці. До ґрунтів невибаглива, до посухи невибаглива, ну, зимостійка, це само собою. І Тимофій прийшов. Ось такі чагарники, їх в мене є багато, але я їх <laughs> у цю топ не внесла, тому що в кожного є там ще більш якісь нюанси. А ці п'ять можете спокійно. Перший, другий, третій точно раджу, а далі вже <laughs> ваша справа. Ну, якщо хтось проживає, наприклад, на півдні, то магонія підійде усім. І на сході, і на півдні, і посуха, і не посуха. Тому всім гарного дня. Бажаю нам загрітися, <laughs> бо я вийшла без рукавичок і все. Дуже холодно. А всім добра, миру та здоров'я.